Олександре, сьогодні команда вдруге поступилася. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч. Так, команда сьогодні поступилася, але порівняти гру ту, що була у нас вчора і сьогодні, дві різні гри. Сьогодні команда додавала в агресії, додавала в бажання. За це дуже велике їм дякую. Знай знайшли таки ті слова, які. Достукалися до хлопців, хлопці почули і сьогодні билися так, як їх просив, віддавалися повністю в грі. Були моменти, що могли зацепитися за результат. Навіть постійно програвали 1-0, програвали 3-2, але знайшли в себе сили все-таки переламати 3-3. Трошки не давалася гра на п'ятого сьогодні. Будемо працювати над цим компонентом. 2-0. Звичайно, ураганці паріна був фаворитом, але хотілося все-таки десь зачепитися за одну перемогу тут на визі. Зараз. Надзвичайне важке завдання у нас в Рівному, але я сподіваюся, що в Рівному буде два матчі. На початку другого тайму команда зробила одразу 4 фоли за 4 хвилини. З чим це пов'язано? Ще більш що вийшли на другий тайм. В перерві поговорили, що дуже хороший перший тайм в нашому виконанні. Майже те, що домовлялися, все в нас виходило. І вийшли заряджені, тому що просив не пропустити на початку так як в першій грі. Залетіли два відразу два голи нам, тому попросив більш концентровано. І трошки вийшли мега концентровано, мега заряджені, але це нічого страшного. Чотири фоли, це ще раз доказує те, що всі сьогодні хотіли перемогти і віддавали всі сили.